Що, впізнав себе? Теж так сидиш кожен день? Через телефон, комп'ютер, телевізор. Ти можеш так сидіти годинами і не помічати цього. Але твоє тіло страждає. Зараз за одну хвилину я тобі розповім, що відбувається саме з твоїм тілом, коли ти так сидиш. Перше. Квадріцепси, м'язи по передній частині стегна укорочуються. Міняється положення тазу. М'язи попереку з однієї сторони укорочуються, з іншої перерозтягуються, що призводить до неправильної постави та проблем з шиєю. Тепер увага! Через постійне сидіння і ось таке положення тіла, коли ми можемо сидіти в телефоні, залипати, в планшеті, клацати щось в комп'ютері, у нас йдуть вперед плечі, укорочується грудний м'яз, і голова наша йде вперед. І ми маємо таку позу креветки, комп'ютерну шию і багато проблем з лопатками, з м'язами шиї, сутулість, біль, дискомфорт. Це все комплексна проблема. Щоб цього позбутися, перше, треба сидіти зручно, кожну годину робити профілактику, вставати, ходити, потягуватись. Також в кінці дня можна робити комплекс розтяжок та фізичні якісь вправи. Що робити, щоб відновити твою поставу? М'язи грудей треба розтягнути, м'язи лопаток розслабити, потім тонізувати фізичними вправами. М'язи шиї по передній та бічних частинах розтягнути, м'язи по потилиці треба тонізувати, щоб голова почала триматися рівно. Це все проблема, ще раз скажу, комплексна і вирішується завжди. Головне вчасно помітити та звернутися до спеціаліста. Далі, якщо ти будеш слідкувати за моїм каналом, я покажу деякі вправи, щоб позбутися подібних проблем. Тож підписуйся та побачимось у наступних відео.